Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивимось з вами на канцелярію в цьому відео. Бажаю вам приємного перегляду. Такі щоденники за 99 гривень. Цікаво, чи всі з однаковим малюнком? Так, всі з однаковим малюнком. Такі щоденники. Ціна теж 99. Однотонні за 77 гривень. Кольори є в асортименті. Такі вони, бачите, мінімалістичні. Ще мають закладку. Малюночки на обкладинках. Цей гарний. Це вже якісь інші. Ціна 77 гривень. Всередині вони всі дуже схожі між собою. Навіть є табель. <laughs> Давно не бачила табелі. Вау, можна свій родовід тут прописати. Це ось ці з таким жовтим, це дорожчі. Смайлик, авто і футбол. І по 69 гривень щоденник відмінника. Щоб це працювало, так, правда, купив щоденник відмінника і всі відмінні оцінки. Величезний асортимент пензликів для малювання, такі довгі, з дерев'яною ручкою 29. Набір за 59 гривень, 6 штук. Є декілька варіантів кольорів. 59, тут теж по кольорах є різні. Бачите. Набір із 3 штук за 39 гривень. Такі кольорові, і вони є різного розміру. Ціна 44 гривні за 6 штук. 3 штуки тонші 12 гривень, з дерев'яною ручкою 6 штук за 34, такі 55, 5 штук, а в ці набирається водичка, ціна 15 гривень за один пензлик. І самі звичайні дерев'яні ручки, ціна 4 гривні пензлики. Набір із 3 штук, такі ширші, 77, пензлик для малювання, незвичний такий, 64. Набір стеків для ліплення з дерев'яними ручками двохсторонні, 129. Лінійка довжиною, мабуть, 15 см, не бачу, не пише, але так орієнтовно 15 гривень. Такі лінійки гнучкі по 9 гривень.
Лінійка лапка прозора з кольоровими відтінками 34. Дерев'яна за 7 гривень. Набір магнітів канцелярських 5 штук 19. Готовниця, набір для креслення, ціна 59 гривень. Лупа, ціна 139 і 39. Що за різниця в ціні? Бачите, 100 гривень. А тут навіть діаметр більший. Набір стеків з дерев'яними ручками, ціна 34. Такий набір інструментів для ліплення 8 штук двохсторонніх за 34. І 49 гривень ось такий набір. За 64 гривні шкільний щоденник. Навіть є щоденники за 19 гривень. Отак. Бюджет варіант. До речі, навіть кольоровий всередині. Таблиця. По 44 гривні щоденники шкільні. Тут гнучкі обкладинки. Зошит словник для іноземної мови 49 гривень. Такі трошки жовті аркуші. Так, зображення є різноманітні на вибір. Мега великий олівець, ціна 88 гривень. Набір фломастерів 10 кольорів за 88 гривень. Набір олівців карбонових 6 штук за 88. Кольорові олівчики по 44 гривні. Ось такі за 44, а ці дешевші за 34 гривні. 27 гривень набір кольорових олівців 12 штук. Вони ось такої трикутної форми. Бо є ще у вигляді квіточки. Ціна 29. Так вони візуально дуже схожі. Набір кольорових олівців двохсторонніх 12 штук, 24 кольори за 34 гривні. Набір фломастерів 27 гривень. Такі от новинки, коректор стрічковий з бантиками за 27 гривень. Такий варіант, ціна 17 гривень. Точилка для олівчиків, ціна 19 гривень. Набір кнопок канцелярських 7 гривень у пакетику. Набір кнопок за 19 гривень у коробочці.
Набір біндерів в упаковці 12 штук за 24 гривні чорні. Такі стрічкові коректори по 27 гривень. Ніж канцелярський 39 гривень. 39 гривень набір ножиців, 2 штуки різної довжини і одні за 15 гривень. Ножиці канцелярські у чохлі дитячі по 39. Такий варіант за 17 гривень. 27 гривень такий варіант. Такі по 55 гривень, по 15 і по 55. Набір лінійок по 15 гривень. 4 штуки в наборі. Коректор стрічковий по 22 гривні, 19. Набір, звичайний коректор і стрічковий 34. Це теж коректори лапки 29. 39 гривень набір маркерів текстових в упаковці 6 штук. Зошити у косу лінію 14 гривень, 12 аркушів. Зошит у косу лінію, торгова марка Тетрада по 7 гривень. Зошит у косу лінію від торгової марки Бріск 5,50. Зошит у лінію на 12 аркушів від Бріск. Ціна 7 гривень. По 14 гривень зошити шкільні в клітинку на 12 аркушів від Кейті, Кіті, Кеті, Кіті. І тут, бачите, на першому розвороті є малюночок. Киця. 12 гривень зошит шкільний. 12 аркушів. По 7 гривень на 12 аркушів тетрада. Трохи акційних подивимося. 48 аркушів, 19 гривень. Торгова марка ІЄС. Набір кольорового паперу двохстороннього 10 аркушів 24 гривні. 27 гривень набір паперу кольорового, 14 аркушів, 7 кольорів. А такий набір кольорового картону за 14 гривень, 7 кольорів. 44 гривні зошит для малювання, 30 аркушів з відривом, формат А4, щільний папір. Вони справді щільні, досить такі гарні.
Малюночки є в асортименті. Так, такий варіант за 34 гривні. Аркушів тут так, 20. 34 гривні на 24 аркуші. Тут ще є трошки розмальовок спереду. Теж є різні обкладинки, відповідно, розмальовка буде до обкладинки. Відповідно. По 11 гривень. Альбом для малювання. 11 гривень альбом для малювання, 8 аркушів. Є такі варіанти. Ціна 59 гривень. З котиками є просто різні варіанти котиків, 26 аркушів. На спіральці від Бріск ціна 59 гривень. Аркушів 40. Від ЄС зошити для малювання 49 гривень, 20 аркушів. Тут малюночки є в асортименті. Дуже великий вибір насправді. Теж торгова марка ЄС, ці вже йдуть із відривом альбоми. Ціна 44 гривні, 20 аркушів. Теж малюночки є різні, з такими блискітками. По 34 гривні альбоми для малювання на 20 аркушів. По 7 гривень палітра для фарб. Фарби акварельні, 14 кольорів за 37 гривень. Тетрада. А є ще гама фарби, ціна 44. 12 кольорів. Фарби гуаш від Гама 9 кольорів 74 гривні. Гуаш 12 кольорів за 109 гривень. Фарби пальчикові 9 кольорів 88. 49 гривень. Пластилін 1 вересня 6 кольорів. І такі пластиліни від торгової марки Тетрада 12 кольорів 69 гривень. Набір пластиліну для ліплення 49 гривень, 10 кольорів. Ці, до речі, виглядають яскравішими від попередніх.
Папка для зошитів за 77 гривень з котиками. До речі, всі з котиками, просто є це перед, а це зад. Набір кольорового картону та паперу 7 аркушів того, 7 того. Формат А4 29 гривень. За 27 гривень набір для творчості. Тут такі цікаві аркуші. Бачите, є і золотистий. Ціна 27 за 12 аркушів паперу і 8 аркушів картону. Такий набір за 59 гривень, 15 аркушів. Так, і вони є односторонні. Зошит в клітинку на 96 аркушів 44 гривні. Такі 34 гривні, теж 96 аркушів. На 60 аркушів 24 гривні. В клітинку 48 аркушів 34. На 48 аркушів 27 гривень зошити. Теж 48 аркушів, ціна 19. Такі екозошити від Бріск 7 гривень, 24 аркуші. По 9 гривень 24 аркуші. По 12 гривень 24 аркуші, теж Бріск. 14 гривень зошит на 24 аркуші в клітинку. Зошит на 18 аркушів за 9 гривень. Новинка. Клей канцелярський рідкий за 29 гривень. Такі більш класичні олівчиками по 5 гривень 50 копійок. 15 грамів. По 9 гривень, тут 21 грам клей олівець. І по 5 гривень ось такий варіант 9 грамів. 19 гривень клей олівець канцелярський прозорий 50 мл. 19 гривень клей канцелярський прозорий. І 14 гривень клей олівець. Клей ПВА 100 грамів 19 гривень, 200 грамів 34 гривні. Різні є скотчі по 7 гривень, такий варіант 4 гривні. 19, 27, 34, 39 і більшої намотки за 44 гривні. Ручка кулькова за 5 гривень. Вони переважно всі в синьому кольорі. Такі червоні ручки гелеві по 5 гривень.
Ручка кулькова, ціна 7 гривень. Такий має зручний тримач. Такі по 19, по 5 гривень. З ведмедиками по 17. Такі більш простіші. До речі, мають тоненькі стержні, мені такими подобається писати. Ціна 5 гривень, ціна кнопку по 19, по 9, сині, чорні. І такі по 4 гривні 50 копійок. Акційна ціна зараз по 27 липня. Ручка кулькова 4,50. Є з різними такими приколюхами, як я це називаю. Бачите, з камінчиком. Тут самої пасти досить небагато, трошки, але вони такі цікаві для діток. 19 гривень. А це із білим стержнем, пише білим кольором. 14 гривень. Так, є ручки по 11 гривень. Це ось такі гелева на кнопку. Тут вже її заловив, але є і нормальні. Так, такі ручки по 24 гривні. Більш простіші, без кнопочок, без нічого, синього кольору по 4 гривні. О, я ці пам'ятаю зі школи. До речі, вони гарно писали. По 7 гривень, по 9 гривень. А це є олівчик. Так натискаєте ось тут і стержень просувається. А це є гумка-стирачка 15 гривень. А це 3 в одному. І підставка, і стилус, і ручка за 15. Ручка. Вона, до речі, двохстороння така ручка. Бачите, з одної сторони ручка, а з іншої олівчик. 22 гривні. По 4 гривні ручки. Навіть є ручки по 1 гривні та 50 копійок. Прості олівчики гривня 50, є по 7 гривень, ось такі. Такі по 5 гривень з пальчиком вверх. Ручки по 5 гривень. Бачите, є декілька різних варіантів. Такі фіолетові, до речі, тепер рідкість. Ручки з фіолетовим стержнем 4 гривні. Такі із різними прикрасами по 27, по 22 гривні. Такі з підсвіткою зайчики по 27. Є лапки з камінчиками. Ціна 19. Такі космонавти по 22 гривні. Ручки із квіточками по 15 гривень на кнопку. Ще й надписи Good luck, хай щастить. З квіточками ручки. Ціна 34 гривні. Такий варіант за 29.
Такі по 24 і 27 гривень, як які. Всякими різними прикольчиками. Ці ніби як кубики льоду, ведмедики світяться. Ці ведмедики не світяться, з фруктиками. Навіть пам'ятаю, були колись ручки із бульками. 22 гривні такий варіант. Комплект обкладинок на 10-11 клас. В наборі 12 штук, ціна 44 гривні. На 8-9 клас набір, ціна 39 гривень. До речі, на 5-7 акційна ціна, але що, я їх тут не бачу. Така підставка для канцелярії 44 гривні. А це обкладинки, вони на зошити або на книжки, такі обклеюючі. Не вписано, скільки тут штук, але їх тут багатенько. Ціна 49 гривень за більші і 44 гривні за менші. 77 гривень папка. Папка формату А4 пластикова за 99 гривень. Вони такі йдуть як органайзери. Бачите? Розкривається і можна собі окремо, як по шухлядках, розкласти документи чи інші якісь речі. 34 гривні папка формат А4 на резиночки. Є і світліші кольори. 19 гривень гумка канцелярська, висувна. За 15 гривень точилка для олівчиків. Гумка канцелярська, ціна 15 гривень. Ракета. На жаль, у нас асоціації з ракетами, напевно, зовсім не позитивні. Такий варіант стирачки гумки. Ціна 34 гривні, такий набір. Є вони в різних кольорах, такі гумки. Ці гнучкі лінійки по 44 гривні з попітом. Також є рюкзаки в продажі 399, такі по 349 гривень.
Я такий простенький.
Ні, ми ще купимо, ще не йдемо.
Ну, добре.
Такий варіант 299 гривень. Пенали 77 гривень, 59. Ці теж по 77. Такі простенькі підставки для книг по 34. Пенали по 59 гривень. І такі по 119. Трошки бюджетніші 24, 22 гривні. До речі, дякую вам, що ділитеся своїми лайфхаками. Ви мені писали, що для рукоділля організовуєте у пеналах різноманітні речі. По 24 гривні ось такі пенали. І 59, такі по 88. З такими величезними замочками прозорі. Ціна 129. Теж 129, текстильні. З котиком 77, такі розкладні, що кожну річ треба окремо запихати. Ціна 69 гривень. 69 це є папка для зошитів з різними малюночками. Картонний варіант, це на замок, бачите, ця на резиночку. Ціна 49. Акційна ціна 64 гривні. Папка для праці. Ще різні малюнки. Звичайні обкладинки для зошитів 10 штук за 11 гривень. Ці тонші, бо товстіші по 19 гривень. Обкладинки для 1-4 класу 5 штук 24 гривні. 24 гривні на 5-7 клас. Ціна акційна.